Внимание. Эфир.
В студии работала Наталья Болдинская. До встречи на Первом городском.
О 9:30 вечора і команда «Першого міського» нарешті збирається додому. Здається, трудовий день тривав так довго і так рано почався. Майже 5-та година вечора. Наталя Болдінська готується до першого випуску новин. Та почекайте, а ні, у нас робочий день починається набагато раніше. 9-та година ранку. Ведучий «Происшествій» вже встиг з'їздити на зйомку. Не виспався. Уночі патрулював вулиці разом з поліцейськими. Кави б випити. А дзузьки тобі. Координатори забули відкрити нову пачку. Доведеться просити у колег.
Кофе есть у кого-нибудь? Понятно.
А давайте відмотаємо ще трохи, адже ранок в Олега, як і в інших співробітників «Першого міського», починається, коли ще перші півні не співали. Корм, миска, намордник і нашийник з шипами. У ведучого «Происшествій» повна бойова готовність. Вдень і вночі Олег Єрмолінський розслідує вбивства і аварії. Від нашого брутала у злочинців трясуться піджилки. Та й у нього самого є свій грізний бодігард. Ну, не такий вже і грізний, зате дисциплінований та відданий.
Сядь, сидеть, лежать. Молодец.
Мопсу Тіні усього 2 роки. Як і її господар, вона зірка «Першого міського», а тому від неї постійно доводиться відганяти хвостатих залицяльників. Брутальні дворняги та інтелігентні породисті в серці у Тіни тільки він.
Поцелуй, давай, поцелуй, поцелуй, поцелуй. В основном собака просит хозяина, чтобы он ее выгулял, то эту красавицу приходится иногда даже будить. Ну, особенно в зимнее время или когда дождливые дни. Она спит под одеялом. Зачастую я просыпаюсь намного раньше, чем выгуливаю ее. Потому что мы любим поспать, да?
А це Інна Даньшина, журналіст, дружина і мама восьмирічного Роми. Від неї у хлопця чарівна усмішка, від тата артистизм. Рома вже знімається в кіно, але уроки не пропускає. Перед роботою і навчанням у кращих друзів мами і сина прогулянка в школу і задушевні розмови.
Быть хорошим мальчиком, слушать учителя, с хорошими оценками.
Рома знає, мама старається для нього. Вона, як героїня відчайдушних домогосподарок, встигає зробити все.
Главное встать пораньше, вовремя и делать все одновременно. То есть там, если идешь чистить зубы с ребенком, то делать это одновременно. И самое главное правило – готовить все с вечера. Тогда можно будет успевать. И ребенок у меня очень самостоятельный, и он не нуждается в таком повышенном уходе, поэтому все делает сам. Поэтому с этим вообще никаких проблем нет.
До речі, на офісі вже має бути і Коля Чирва, але він вранці поспішає отримувати знання. Або не поспішає, іноді навіть забуваючи, яка в нього пара і в якому кабінеті. Так чи інакше, а студента Колю в інституті люблять. На лекціях він старанно конспектує, робить тези і дуже мило витає в хмарах. Так-так, Колю, нульовка, 7:30, а у тебе ще сюжет з вчора не написаний, доведеться злиняти з пар. Якби приїхати в інститут, зняти якийсь репортаж і отримати залік, але так не буває.
Як би мовити, за якісь зйомки нічого ніколи не допомагають, просто можуть сказати: "О, клас, молодець", в принципі, все. Ось, якби. Так, звісно, воно хочеться, щоб ти приїхав, познімав, а потім поїхав, пішов там на якийсь там екзамен, ти сказали: "Ну, я бачив, як ти там знімав, ну, там трохи тобі там пом'якшення, тримай". А насправді так не буває.
В індійському пінджабі і медитативній позі Наталя Болдінська вдома зовсім не така, як на екрані. Жодних ділових піджаків, тільки зручний одяг з бавовни і прикраси, як личить індійським красуням. Щоранку наша ведуча займається медитацією. Всього 10 хвилин єднання з космосом – запорука вдалого робочого дня. Сахаджі-йогою захопилася, коли була підлітком. Тепер Наташа в ній експерт. На полиці свічки, пахощі, божества і земля, яку привезла з Індії. У цій країні познайомилася зі своїм йогом-наставником.
Говорят, что Индию каждый видит так, каким он есть внутри. Поэтому люди, которые видят ее грязной и бедной, наверное, им нужно <laughs> тоже задуматься, потому что Индия очень многообразна. Там есть все. Это земля йоги тоже в том числе. И там испытываешь совершенно не похожее ни на что состояние, потому что вибрации этой земли, они очень глубокие.
І тільки потім, після медитацій та пар, коли дітей відвели до шкіл, а собак вигуляли, Перший міський розпочинає свій довгий, але такий цікавий і завжди неповторний робочий день.
Крутелики водії вже начистили черевики та своїх залізних коней. Вони знають, їм доведеться не просто розвозити нас по зйомках, але й прикривати спини. Камери складені, а об'єктиви начищені. Пора збирати інформаційну картину по пазлах. Політика, соціалка, комуналка, кримінал і культура. Без уваги журналістів не залишається жодна подія в місті. Координатори контролюють зйомки і приймають дзвінки від телеглядачів. Редактори сайту «Першого міського» грюкотять пальцями по клавіатурі. Вони завжди публікують новини раніше, ніж інші інтернет-видання Кривбасу. Нашим режисерам підвладні всі спецефекти монтажу, а звукачам та ефірщикам сигнали і картинки. Саме завдяки їм у ваші телевізори потрапляють наші новини.
Внимание. Эфир.
Вы смотрите «Первый городской». Здравствуйте.
Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Скользкой дороге в автокатастрофе погиб первый человек. А, подожди, я в шапке. Ты хоть бы сказал. Во время гололеда в Кривом Роге случилось множество аварий именно на скользкой дороге.
Підприємиця, звичайно, попсувала йому нерви, але врешті-решт дідусь буде жити в теплі.
Передвиборча програма, домашнє завдання кандидата в мери. Что ты жжешь с меня,
Автоматів.
Как ты думаешь, пришла ли уже весна? Да?
Техніка вітчизняна, паливо теж вітчизняне. Зелена енергетика в дії.
Карла Маркса це один з... Карла Маркса це один з найстаріших проспектів міста. Його планують перейменувати. Все, не можу говорити.
На днях получил приглашение на выборы. Указанные данные верны, однако лишний раз проверить не помешает. Олег! Олег!